Я вітаю вас, дорогі українці та україночки. Мене звати Нікіта Тимошенко, і на цьому каналі я ділюся власним досвідом роботи з даними. Це відео присвячене умовному форматуванню, яке зробить таблиці ваших даних ну просто неймовірними. Це базовий інструмент аналітики, він простий, абсолютно інтуїтивний, і особисто я використовую елементи майже щодня. Я задаю умови або правила, інструмент робить відповідне форматування моїх даних. Отже, сьогодні я маю обрати один фільм з понад восьми тисяч картин моєї бази даних фільмів, і це є зазвичай непроста задача. Але, використовуючи умовне форматування, ми будемо її вирішувати, начебто граючись з даними. Що мене цікавить? Це країна-виробник, рік, жанр картини, режисер, тривалість, рейтинг ай ем ді бі, кількість голосів, що безпосередньо формувала цей рейтинг, та бюджет картини. Давайте з'ясуємо, який є базовий функціонал умовного форматування та як саме цей інструмент зможе нам допомогти. Для прикладу, я виділяю діапазон клітинок бюджету картини і шукаю на закладці «Основне» в групі «Стилі» інструмент «Умовне форматування». Що потрібно цьому інструменту? Перше – це правило або умова, відповідно до якої інструмент буде змінювати зовнішній вигляд моїх даних, моїх клітинок. Друге – це безпосередньо стиль, який він для цього буде використовувати. Давайте спробуємо впровадити наше перше правило відповідно до обраного діапазону клітинок. Правило виділення клітинок більше. Я хочу побачити перелік фільмів, бюджет яких більший за десять мільйонів доларів. Це моє правило. Як я хочу це побачити? Ну, наприклад, я можу обрати дефолтну блідо-червону заливку, я можу обрати будь-який інший стиль з переліку, я можу налаштувати власний формат, але я цього робити не буду. Повертаючись до блідо-червоної заливки, тисну ОК. Тепер я бачу перелік фільмів, бюджет яких більший за десять мільйонів доларів, або клітинки, значення в яких задовольняють моєму правилу. Що є, напевно, найбільшою перевагою цього інструменту, так це те, що він динамічний. І якщо я зміню вісімнадцять мільйонів доларів на два, це значення більше не задовольняє моєму правилу, і клітинка більше не червона. Давайте подивимося, як ми можемо відкоригувати створене правило. Умовне форматування, керувати правилами. Наразі я не бачу жодного правила, але мене цікавить не поточний фрагмент, моя абстрактна клітинка, а цей аркуш. Тут ми бачимо створене правило і, клікаючи, я переходжу до редагування. Я не буду змінювати тип правила, я вже його обрав, але я можу змінити значення, я можу змінити формат, наприклад, зелений колір. Окей.
Створили правило, створили стиль та відредагували правило відповідно до наших потреб. Окей, таким чином ми можемо виділяти клітинки, значення в яких більше або менше за необхідне, знаходяться в певному діапазоні або дорівнюють конкретному числу. Ми також можемо працювати з іншими типами даних. Ми можемо шукати текст або виділяти клітинки з певною датою. Також ми можемо шукати дублікати значень. Я обираю повторювані і наразі бачу всі дані, які мають дублікати у вказаному діапазоні. І це є дуже розповсюдженим елементом аналізу даних. І навпаки, я можу обрати унікальні значення і побачити дані, які не мають дублікатів у вказаному діапазоні. Повертаючись до умовного форматування, давайте познайомимося з правилами для перших і останніх значень, на прикладі десять перших елементів. Це є формування топів. І я хочу створити правило, яке покаже мені топ три фільми за бюджетом. Ми знаємо, що якщо ми змінимо дев'ятнадцять мільйонів доларів на один, ми побачимо, як умовне форматування адаптується до наших значень. І наразі я бачу топ чотири фільми, тому що два з них мають однаковий бюджет картини. Те, що ми встигли побачити, можна назвати умовним форматуванням за значеннями, і клітинка змінює свій вигляд лише тоді, коли значення відповідає встановленому правилу. Але зараз я хочу застосувати умовне форматування до всього діапазону моїх значень і побачити тренди. Давайте спробуємо гістограму. Таким чином я бачу відсоткове співвідношення даних, де сто відсотків це є найбільше значення мого діапазону. Я дуже полюбляю цей спосіб візуалізації. Проте я хочу його дещо відкоригувати. Обираю діапазон, керування правилами, редагувати правило. Що мені не подобається, так це те, що сто відсотків займає всю область моєї клітинки, тому що це є найбільше значення п'ятдесят чотири мільйони доларів. Я можу автоматично налаштувати значення, яке буде значно більше – сто мільйонів. Так виглядає краще. Кольорова шкала – це варіант візуалізації, при якому певному діапазону значень відповідає певний колір. Давайте розберемося на прикладі шкали, де зелений колір – це є найменше значення нашого діапазону, а червоний – то любов. Ми відразу бачимо найбільший бюджет серед обраних картин. Ця зона виглядає як зона перегріву. Власне, саме тому цей варіант ще називається теплова карта. Окей, перед тим як розпочати пошук кіно, давайте ознайомимося з останнім варіантом візуалізації даних за трендами. Набори піктограм, фігури, світлофор. Інструмент автоматично призначив жовтий колір для значень середнього діапазону, все, що нижче – червоний, все, що вище – зелений. І в наших проєктах ми зазвичай маємо власне бачення, яким значенням необхідно віднести який колір. І такі детальні налаштування правил ми вже зробимо протягом вирішення нашої сьогоднішньої задачі.
То як саме умовне форматування допоможе мені сьогодні обрати кіно? Спершу я пропоную серед усіх претендентів обрати фільми необхідного жанру. Сьогодні це драма. Обираємо всі дані моєї бази і переходжу до умовного форматування. Шукаю текст. Мене цікавить драма. Є. Це є робочий варіант, проте я хотів би, щоб весь рядок, в якому фільм є представником певного жанру, було відповідно відформатовано. Давайте з'ясуємо, як саме ми маємо відкоригувати щойно створене правило. Керувати правилами, пошук правила, редагувати правило. Для вирішення цієї задачі я буду використовувати формулу для визначення клітинок для форматування. І це буде дуже-дуже проста формула. Я маю перевірити, чи значення в першій клітинці жанру дорівнює слову драма. Зверніть увагу, що ми в формулах умовного форматування використовуємо посилання на першу клітинку діапазону. І ще один момент. Автоматично було встановлено абсолютне посилання на клітинку. Це мені не підходить. Я маю залишити долар лише перед колонкою, і таким чином для кожного рядка буде застосовано відповідний жанр. Мій формат – це чорний колір тексту, напівжирний стиль, зелена заливка. Є, спрацювало. Що ще я хочу додати, так це можливість для користувача десь вводити та безпосередньо редагувати бажаний жанр без потреби шукати правила та редагувати їх. Є. Тепер ми маємо якось пов'язати ввод даних з правилами умовного форматування. Я шукаю необхідне правило, керувати правилами, цей аркуш, правило, редагувати правило. Все, що я маю змінити, так це формулу, де ми не шукаємо текст, а шукаємо значення, що наводиться в нашій клітинці пошуку. Є. Тепер, наприклад, якщо я буду шукати action, умовне форматування адаптується до цього. Це те, що нам потрібно. Тепер пропоную подивитися на тривалість картини. Обираю дані, умовне форматування і на прикладі гістограми ми зможемо швидко порівняти картини за тривалістю. І, наприклад, коли я буду мати остаточний перелік рекомендацій до перегляду, я зможу обрати найбільш компактний варіант. Що ще мене цікавить, так це рейтинг кінофільмів. Я обираю дані, умовне форматування і пропоную відпрацювати набори піктограм. Це може бути напрямок, стандартні світлофори або більш інтерактивні варіанти. Може цей. Так, працює швидко та наглядно. Проте, як я раніше казав, це є автоматичний розподіл значень до відповідних піктограм. Давайте з'ясуємо, як цей момент можна налаштувати. Шукаю необхідне правило, Редагувати правило. Ми не змінюємо тип правила, ми не змінюємо стилі піктограм, ми можемо відобразити лише піктограми, таким чином мої значення зникнуть. Це може бути в нагоді для певної візуалізації даних, проте наразі я хочу бачити свій рейтинг. Що я буду змінювати, так це значення, що відповідають моїм піктограмам. По дефолту це відсоткове співвідношення. Я буду вводити конкретне число. Для зеленої піктограми все, що більше або дорівнює восьми. Для знаку оклику все, що більше або дорівнює семи, і все, що нижче, червона піктограма. Працює. Що можна додати? Так, як за прикладом жанру, ми можемо додати ручний ввод необхідних діапазонів значень для конкретних піктограм. Давайте зробимо. Ми маємо достатньо місця над таблицею, де я можу організувати ручний ввод рейтингу. Так краще. І просто скопіюю значення з таблиці. Так, ми бачимо, що піктограми залишаються. Обираю цей фрагмент і шукаю всі правила до нього. Так, дійсно, під час копіювання даних всі правила зберігаються. Ну, правила щодо пошуку жанру драма тут не актуальне, а ось з набором піктограм можна попрацювати. Що мені потрібно, так це замінити значення на посилання до клітинки, де ці значення наводяться. Для жовтого і червоний все, що нижче. Працює. Наш варіант – це вісім, сім та все, що нижче. шість. Є. Але тут піктограми більше для декору, адже що важливо, так це можливість змінювати рейтинг і бачити це на умовному форматуванні нашої таблиці. Я маю відкоригувати правила рейтингу. Виділяю дані, керувати правилами, редагувати правило і так само прив'язую піктограму не до конкретного числа, а до клітинки зі значенням. Зараз є зв'язок. І, наприклад, перша картина зараз виглядає як кандидат номер один, рейтинг вісім і чотири. Я можу встановити рейтинг вісім і п'ять для зеленої піктограми, і ця картина вже не виглядає так яскраво, як раніше. Поки ми аналізували ці дані, мені стало цікаво, що якщо ми отримаємо таблицю, де для кожного року та, відповідно, для кожного жанру ми підрахуємо сумарний рейтинг картин. Така таблиця може бути зроблена за п'ятнадцять секунд. Якщо ми знаємо техніку зведених таблиць, це є базовий інструмент аналізу даних. Якщо ви не знайомі з цією технікою, ми обов'язково будемо розбирати це в наступних відео. Наразі я зроблю це самостійно. Отже, ми отримали нашу зведену таблицю, де для кожного року Підраховано сумарний рейтинг кінофільмів цього року у розрізі жанрів. І досить важко працювати з даними в такій формі. І це ще доволі маленька таблиця. Давайте шукати висновки з використанням умовного форматування. Кольорова шкала від білого до червоного. Так, ми відразу бачимо певні зони перегріву. Можна зробити висновок, що найбільший сумарний рейтинг отримали картини комедійного жанру, що виходили починаючи з вісімдесят п'ятого і до кінця дев'яностих років. Це дещо поверхнево, адже потрібно врахувати кількість голосів, можливо, інші фактори впливу, проте це не є наша мета сьогодні. Ми отримали швидкий висновок, ми можемо сформувати нові запитання до наших даних і дійти до класного результату. Наразі пропоную повернутися до фільмів і обрати кіно на сьогодні. Ну, я планую дещо звузити діапазон пошуку і обрати на сьогодні кіно з, скажімо, Аргентини. Бачимо, як умовне форматування допомагає обрати кандидата. Сьогодні я буду дивитися, напевно, «Секрет в їх очах» і вас заохочую подивитися цей фільм. Адже це надзвичайно круто, коли ми приймаємо рішення на підставі аналізу даних. Також круто, коли ви підписуєтесь на мій канал, коментуєте відео та ставите лайк. Дякую та до зустрічі у наступних відео.